Розбійний напад серед білого дня скоєно на Київщині. Четверо чоловіків у пошуках легких грошей вдерлися до квартири. Почали погрожувати розправою над дворічною дитиною і вимагати цінностей. Далі розповість Павло Прядко.
Зустрівся з товаришем і ледь не втратив життя. В Українці, що на Київщині, двадцятидворічний хлопець погодився поспілкуватися зі своїм другом, який приїхав до Обухова на заробітки. Та щойно вийшов з під'їзду, дістав по голові. Четверо молодиків на чолі з давнім приятелем щосили гамселили бідолаху. Далі напали на помешкання.
Четверо людей вломилися в квартиру, почали, почали шуміти, угрожати, требувати там гроші.
Аби знайти заощадження, нападники розбили меблі. Коли ж зрозуміли, що самотужки не дадуть ради, взяли ножа.
Вони махали ножом, ну, требували гроші в розмірі великої суми. І почали погрожувати, що або зарубаємо тебе з дитиною, якщо ти не скажеш, де вони лежать ті гроші.
Не зупинив грабіжників і плач переляканого малюка. Вони забрали тисячу гривень, мобільного телефона і втекли. Проте скористуватися винесеним не встигли.
Троє із осіб, які скоїли даний злочин, були затримані на території Обухівського району. Четвертий був затриманий в місті Києві.
Свою вину молодики визнають, розповіли про гроші в цій родині, дізналися від приятеля, який став головною наживкою. Усі четверо вже неодноразово мали проблеми із законом, а на Київщині підробляли на будівництві.
Кримінальне провадження відкрито за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, який передбачає термін покарання від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Павло Прядко, Дмитро Денисов, НТН.